Репер Кан'є Вест виправдовує нацизм і зізнався, уяви, Надюш, в симпатії до Гітлера.
Це жах. А Ілон Маск став чемпіоном по перевзуванню. То він за нас, то він за тих, то він за мир у всьому світі. Дуже зручно, як на мене.
Ох, як ви зрозуміли, сьогодні поговоримо про зашквари зірок.
Хто з зірок зашкварився на підтримці Росії? А кого шанувальники засудили нібито за підтримку країни-агресора помилково? Таким зухвало вирішила скористатися російська пропаганда. Про все це далі у сюжеті.
Під час повномасштабного вторгнення в Україну ворога-окупанта легко було розпізнати будь-якому з цивільних, і не лише за смородом чи унітазом за плечима. Вбивці з ніг до голови позначили себе латинськими літерами Z та V, і ця характерна символіка одразу почала сприйматися у світі як ворожа. Тож допустити прояв навіть схожих знаків означає підтримати країну-агресора у цій кровопролитній війні. І цього аж ніяк не чекаєш від західних зірок з багатомільйонною аудиторією. Та дехто таки ступив на хибний шлях. Поки співачка Ріана чекала на другу дитину від репера Асап Рокі, той встиг зганьбитися перед українцями і всім світом. Місяць тому американський музикант опублікував знімок підвіски у вигляді літери Z, та ще й викладеної з трьох танків. Аудиторія без сумніву сприйняла це як підтримку найбільшої і смертоносної війни в Європі з часів Другої світової. І, звісно, не добираючи слів, вказала реперові на це. Z – це російський символ, символ тероризму та смерті, символ окупації та тотальної брехні. Перевір свої штани, чуваче, там багато л***, ганьба вам. Сам репер ніяк на критику не реагував, просто швиденько видалив знімок. Та за кілька днів, коли хвиля хейту перекинулася на вагітну тоді ще Ріану, яка, до речі, теж жодного разу не висловила своєї позиції, репер опублікував нове фото. Цього разу Z-танки були вже на пряжці поясу, але тепер більшість шанувальників видихнули з полегшенням. Різа – ім'я їхнього з Ріаною первістка, на честь сина і колекція прикрас у мілітарі стилістиці. І хоча серед шанувальників є ті, хто вважав, що музикант дійсно використав символ російської військової агресії випадково через незнання, реперка Альона Альона вбачає цей крок цілком зловмисним, адже той відмовився підняти український прапор на концерті.
Прапор мій Лежить отам на сцені, в куточку, блакитна.
Мені шкода, що прапор у мене був лише один, і використала його на артиста, який не, не використав його в тих цілях, яких було треба.
Залишається сподіватися, що це просто невдалий збіг обставин, і зіркове подружжя, зрештою, відверто висловить свою позицію. У скандал потрапив і американський актор Роберт Дауні-молодший. Виною всьому, звісно, знову Росія, але цього разу ще й шкарпетки. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну актор залишився одним з небагатьох, хто так і не висловив своєї позиції. І тут така маленька, але важлива деталь. Усі, хто з України, божечки, ви усі тут? Торік на відпочинку у Сен-Тропе актора помітили у шкарпетках із надписом «Росія». Що це, як не завуальована підтримка країни-агресора, одностайно накинулися на актора фани. Я ні за що не повірю, що він гадки не має, що саме там написано. Шкарпетки Росія? Серйозно? Ти поганець, Роберте. Не залізна людина, а людина но ганьба. Та фани так захопилися хейтом, що навіть жовто-блакитний рюкзак в актора не помітили. Можливо, таким чином актор намагався показати, що він виступає за мир у всьому світі і за так званий діалог, але хто знає. Адже Роберт ні свої ганебні шкарпетки не прокоментував, ні жодного разу не засудив дії Р Ф в Україні. Та, сподіваємося, не все втрачено, і згодом все змінить гарний вплив зіркових друзів актора. Ось як, приміром, Мета Деймона. Актор вчергове висловив підтримку і солідарність українцям. З посланням любові, поваги та солідарності з усіма нашими братами та сестрами в Україні. Ми з вами сьогодні, ми з вами завжди. Чіткий у своїй позиції друг та колега Роберта, актор Марк Руфало.
Sending good prayers to the folks in Ukraine fighting for their freedom independence.
Я надсилаю свої молитви народу України, який бореться за свободу та незалежність.
And, um, give generously to uh, people who are um, trying to put their lives back together.
Щедро жертвуйте на допомогу людям, які намагаються повернути своє мирне життя. Не встиг вийти переможцем у судовій війні з колишньою дружиною актор Джонні Депп, як оскандалився знов, нібито за підтримку війни проти України. Привіт, Росія! Це я, Джонні. У мережі активно почало ширитися відео зі зверненням актора до росіян. Бережіть себе і до зустрічі. Згодом з'явилась інформація про те, що Депп дійсно планує їхати восени до Ерефії, аби записати спільний трек із російським гуртом за гонорар у триста сімдесят тисяч доларів. Мовляв, перемовини велися ще з двадцятого року, і от нарешті. Про поїздку домовилася російська група «Я море». Ситуацію ускладнював ковід, потім судові процеси з колишньою дружиною минулого року. Після перемоги в суді його команда повідомила, що він готовий відвідати Росію.
Та не встигли українці підняти на весь світ галас і, що цілком імовірно, добити кар'єру актора через співпрацю з росіянами, як всі карти були викриті. Помічник Джонні Деппа чітко заявив, жодних візитів до Росії не планується, а промова від актора була знята в рамках світового прокату нового з Деппом фільму, чим згодом і скористалася вже добре нам знайома російська пропаганда. Говориться, що Депп відвідає екскурсію маршрутом Калінінград, Зеленоградськ, Курська коса, Світлогорське село Янтарноє. Мабуть, буде їздити по колу, далі в Америку він не повернеться. Звісно, це все було лише аби зробити видимість, що актор на їхньому боці. І хоча Депп до двадцять першого року дійсно неодноразово приїздив до Росії, втім свою підтримку України він висловлював і під час Революції Гідності, і неодноразово за час повномасштабного вторгнення. А щоб у шанувальників не залишилось сумніву, що капітан Горобець все-таки на боці добра, під час європейського туру гурту у кожному місті зі сцени транслювали й кадри війни, і наш непереможний стяг.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Ох, любимо вас і вже сумуємо. Все буде Україна! Побачимося!